Шок-контент. Ну, звісно, один в каное. Човен і як так небо. Що ти вибираєш?
Один в каное.
Один в каное.
Так. Не човен. І бурчить. Звідки взявся, я не знаю. Чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та лститься до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона.
О, давай.
Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буля рве, скали грози надять, просять к собі береги мене.
Супер. Ну, якби в мене були не зайняті руки, я б аплодував. Супер.